Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про деякі особливості захисту наших сільськогосподарських культур, які безпосередньо можуть зустрічатися у нас на присадибних ділянках від шкідливих організмів. Основними шкідниками, які можуть зустрічатися у нас на присадибних ділянках, це організми з представників класу комах. Перш за все, особливістю їх шкодочинності є надзвичайно величезна кількість. Вони можуть зустрічатися на всіх сільськогосподарських культурах, які ростуть у нас на присадибних ділянках. Саме весняно-літній період найбільш актуальними шкідниками, які зустрічаються на наших культурах, є попелиці. Інша, більш відома назва – це тля. Особливістю розвитку шкідників попелиць на наших сільськогосподарських культурах є їх масове заселення саме одно- або дворічних пагонів. Тобто ті молоді паростки, які безпосередньо розвиваються, вони найбільш інтенсивно і населяються даним шкідником. Величезні колонії можуть повністю обплітати молоді стебла і таким чином повністю висосати всі поживні речовини, які безпосередньо знаходяться там. Що ж робити для того, щоб зберегти наші сільськогосподарські культури? Власне, як і проти більшості шкідників, а лише на яблуні їх може зустрічатися біля 300-350, найбільш ефективним є саме хімічний метод боротьби. Сьогодні можна знайти велику кількість пестицидів і сучасний асортимент надзвичайно значно об'ємний. Однак слід зазначити, що різні інсектициди, а саме так називаються пестициди, які використовуються для боротьби з комахами-шкідниками, мають і різну дію на шкідливі організми. Перш за все, розділяють три основні групи пестицидів, інсектицидів. Це контактні, кишкові і препарати системної дії. Контактні, вони є токсичними безпосередньо при контакті з поверхнею тіла даних шкідників. Кишкові, зрозуміло, є токсичними внаслідок живлення отруєною речовиною і, власне, кормом отруєним. І препарати системної дії – це ті, які мають надзвичайно комплексний характер і діють безпосередньо через рослину. Саме такі препарати є зараз основними в асортименті пестицидів, які існують в Україні. Слід відмітити, що в Україні наявний перелік пестицидів, які дозволені до використання. Тобто будь-який господар, який хоче використати препарат, обов'язково повинен знати, що дані пестициди є офіційно зареєстрованими і офіційно дозволеними до використання. Такий перелік повинен бути в кожному спеціалізованому магазині, де безпосередньо реалізовуються дані хімічні препарати. Такий перелік також може бути в станціях захисту рослин, де, я думаю, залюбки фахівці можуть надати консультації будь-кому, хто звернеться до них. Чим системні препарати ефективніші і кращі? Саме тим, що у них є надзвичайно довгий період їх діяльності. Тобто в рослинах дані препарати зберігають свою дію, протягом 20-25 днів. Давайте зараз безпосередньо перейдемо до того, як готувати робочу рідину. Значить, всі препарати мають вже фасовку готову до її використання. Перш за все, при роботі з будь-якими хімічними речовинами ви повинні користуватися елементарними засобами захисту. Після захисту себе від дії цих хімічних речовин ми можемо перейти до приготування робочої рідини. Відкриваємо етикетку, дуже обережно висипаємо вміст в невелику місткість. В нашому випадку це звичайна склянка. Значить, в цій склянці ми проводимо початкове розчинення нашого препарату. Значить, доливаємо об'єм до мітки, яку ми чітко знаємо, і проводимо безпосереднє перемішування. Перемішування повинно бути ефективним, і його тривалість буде залежати від розчинності самого препарату. В нашому випадку має препаративну форму ВГ, тобто водні гранули, які дуже легко і швидко розчиняються у воді. Можуть бути препарати, які мають іншу препаративну форму, наприклад, дусти, наприклад, порошки, наприклад, концентрат емульсії, суспензії концентраті. І всі ці нюанси обов'язково повинні бути вказані на етикетці. Після того, як ми розчинили наш препарат в невеликій кількості води, ми додаємо його до основного нашого технічного засобу, який ми будемо використовувати, це ранцевий оприскувач. Ранцевий оприскувач є найбільш комфортним для використання на присадибних ділянках, оскільки він дозволяє Нам використовувати невелику кількість робочої рідини, яку вистачає для того, щоб обробити майже всю ділянку. В даному випадку ми маємо справу з оприскувачем, який має об'єм 10 літрів. При використанні на плодових культурах інсектицидів 10 літрів – це близько 5 дерев середньої висоти. Однак на і ці нюанси на кожний препарат описані безпосередньо на етикетці самого препарату, який ви будете купляти. Значить, після того, як ми залили нашу першу порцію розчиненого препарата, ми доливаємо водою препарат до певного нам потрібного об'єму. Можна це робити поступово, тобто частково заливши воду, ми закриваємо оприскувач і ще раз інтенсивно перемішуємо для кращого розчинення і розходження концентрації нашого препарату. Після цих маніпуляцій ми можемо долити препарат до повного об'єму, який потрібен нам для роботи. Значить, обережно заливаємо воду. Значить, для того, щоб завершити приготування нашого інвентаря, нам обов'язково потрібно закачати повітря в наш балон для того, щоб потім могти проводити оприскування. Значить, от ми готові до початку проведення оприскування. Слід зауважити, що оприскування обов'язково повинно проводитись виключно або вранці, або ввечері. Вдень, коли температура повітря якраз найбільша і коли сонячні промені найбільш активні, у нас існує високий ступінь імовірності того, що ми отримаємо небажаний результат. Перш за все, вода швидко буде випаровуватись і концентрація препарата стане зовсім іншою, ніж та, яка рекомендована до роботи. По-друге, препарат, який втрачає воду, погіршує свої властивості проникати безпосередньо в рослину. І по-третє, ми можемо призвести до отримання опіків на самій безпосередньо культурі. Значить, обов'язкова умова використання препарату – це період без дощу. Значить, препарат дозволяється використовувати за 3 години до імовірної появи дощових крапель. За цей час препарат здатний проникнути в рослину і давати ту ефективність, яку ми очікуємо від нього. Зараз безпосередньо перейдемо до процесу оприскування. Значить, шар препарату наноситься рівномірно на всі листки, починаючи від верху і донизу. Обов'язкова умова оприскування – це не допускати тої консистенції препарату, коли він буде стікати з рослини. Він повинен лягти рівномірно і накрити всю культуру. У випадку стікання препарату ми зменшимо концентрацію, у зв'язку з цим даний препарат може бути неефективним. Дані інсектициди вже можуть подіяти на шкідників на другу добу від моменту їх використання. Захист може тривати до 20-25 днів. Ще одне, це дані препарати обов'язково повинні мати період очікування. Тобто після моменту останньої обробки не можна збирати врожай за 30-40 днів, в залежності від того, який інсектицид у нас є. Оскільки всі вони мають період розпаду, коли із токсичних перетворюються на нетоксичні. Всі ці нюанси обумовлені в санітарно-гігієнічних нормах використання пестицидів. Дякую, багатого вам врожаю!